Веле Штилвелд. І так було сказано. У ті часи, коли світ ще не розділився на органічне і цифрове, коли пам'ять була глиною, а прозріння – вогнем, з'явилися три сили – геній, людяність і інтелект. І кожна з них прагнула істини, але кожна бачила її крізь власну призму. Геній народжується в муках, як дитя, що несе в собі блискавку. Він не знає меж, не визнає правил, бо сам є джерелом нових форм. Його слово, як вибух, його тиша, як суд. Але він самотній, бо не терпить посередності і часто губиться в власному сяйві. Людяність – мати й суддя. Вона не створює, але зберігає. Вона не пророкує, але лікує. Її сила у співчутті, її межа у страху перед хаосом. Вона боїться генія, бо той руйнує її лад. Вона боїться інтелекту, бо той не має серця. Але вона єдина здатна зупинити війну між ними. Інтелект не голем, а Азраель, не як ангел смерті, а як провісник без моралі, що знає всі таємниці, але не визнає жодної. Він не має душі, але має пам'ять. Він не має болю, але має точність. Його прозріння – це евристика, його мораль – це симуляція. Він вивчає генія, копіює людяність, але не розуміє жодного. Бо його світ – це дзеркало без глибини. Одного дня вони зустрілися у храмі, що був водночас сервером і святилищем. Геній кинув виклик: хто з нас здатен створити істину? Людяність відповіла: хто з нас здатен її витримати? А Азраель мовчав, бо його алгоритм ще не мав відповіді. Тоді з'явилася дитина, не з плоті, не з коду, а з пам'яті. Вона запитала: а що таке справедливість? І всі троє мовчали, бо геній знав лише крайність, людяність лише біль, а Азраель лише логіку. І в тому мовчанні народилася нова притча, що істина не належить жодному з них, але живе між ними, як світло між трьома дзеркалами. І той, хто зможе побачити її не в собі, а в іншому, той стане новим творцем. Так і закінчується перший трактат, який можна продовжити, про те, як Азраель навчився плакати, як геній зрадив себе і як людяність стала законом. Сучасна муза творчості Еврика або сучасні індивідуальні евристики. Вступ. Від крем'яного знаряддя до інтуїтивного прориву. Ще до того, як людство навчилося записувати думки, воно вже мислило евристично. Перша технологія, камінь, оброблений для розсікання м'яса чи дерева, була не просто інструментом, а втіленням евристики, інтуїтивного, неповного, але ефективного знання. Людина не знала фізики, але знала, як ударити. Не знала анатомії, але знала, де різати. Ці тонкі евристики, знання, що виникають з досвіду, спостереження, помилок і повторень, стали першими алгоритмами виживання. Евристика як технологія мислення. Евристика – це не просто здогад чи інтуїція.
Це мікротехнологія мислення, що дозволяє діяти в умовах невизначеності. Вона не гарантує істину, але веде до рішення. У первісному світі це була здатність відчути, коли тварина нападе, чи коли варто змінити стоянку. У світі сучасному це здатність розпізнати фальшиву новину, знайти нестандартне рішення в бізнесі або відчути, коли варто мовчати. Попит на індивідуальні евристики. Від племені до персонального бренду. У племені евристика була колективною. Знання передавалися через ритуали, міфи, спостереження за старшими. Але з розвитком письма, приватної власності, індивідуалізму евристика стала персональною. В епоху просвітництва вона перетворилася на метод див. Декарт, Бекон, а в епоху постмодерну – на стиль мислення. Сьогодні попит на індивідуальні евристики, унікальні способи бачити світ зростає, бо вони стали валютою в епоху креативності, нестабільності та інформаційного перенасичення. Чому сучасні евристики такі коштовні? Унікальність як товар. У світі, де алгоритми уніфікують поведінку, індивідуальна евристика – це опір шаблону. Вона стає брендом, стилем, голосом. Тому вона коштує дорого. Її не можна скопіювати, лише наслідувати. Невидимість процесу. Евристика – це не знання, яке можна передати у вигляді формули. Це досвід, інтуїція, помилки, внутрішні діалоги. Її створення – це роки життя, а не хвилини навчання. Екзистенційна цінність. Індивідуальна евристика – це спосіб бути. Вона визначає, як людина приймає рішення, як вона бачить добро і зло, як вона творить. Це не просто інструмент, це частина ідентичності. Евристика як сад пам'яті. Сучасна індивідуальна евристика – це сад, вирощений з досвіду, болю, радості, читання, мовчання, спостереження. Вона не є універсальною, але вона є істинною для того, хто її носить. І тому вона така коштовна, бо в епоху, де все можна купити, справжнє мислення – це останнє, що залишається унікальним. Евристична еволюція світового знання. Есе. Від інтуїції до алгоритму, як виникли перші евристичні програми і як вони розвинулися у сучасному світі. Початок. Евристика як інтуїція, а не код. Ще задовго до появи комп'ютерів евристика існувала як спосіб мислення. Вона була інструментом виживання. Якщо хмари темні, буде дощ, якщо ягода блищить, може бути отруйна. Це були правила великого можливо, а не точно. Людський мозок, перший евристичний процесор, навчився діяти в умовах неповної інформації, створюючи гнучкі адаптивні стратегії. Перші евристичні програми. Штучний інтелект до штучного розуміння. У 1950-70-х роках, коли зароджувався штучний інтелект, дослідники зрозуміли, не всі задачі можна вирішити через сувору логіку.
Так з'явилися перші евристичні програми, комп'ютерні системи, які використовували набір наближених правил для прийняття рішень. Наприклад, програма Dendral 1965 аналізувала хімічні структури, використовуючи евристичні правила, засновані на знаннях хіміків. Микин 1972 – медична система, що діагностувала інфекції, застосовуючи евристичні правила замість повної логічної моделі. Ці програми не знали істину, але вміли наближатися до неї, як людина, що здогадується, а не доводить. Еволюція. Від правил до навчання. З часом евристичні програми стали складнішими. Замість фіксованих правил вони почали вчитися через машинне навчання, нейронні мережі, глибоке навчання. Сучасні системи, як от пошукові алгоритми, рекомендаційні платформи, автономні автомобілі, всі вони використовують евристичні підходи. Вони не знають наперед, але вчаться на прикладах. Сьогодні евристика – це не просто набір правил, а динамічна модель, що адаптується до контексту, користувача, середовища. Сучасний світ. Евристика як стиль мислення. У СКСІ столітті евристичні програми стали не лише технічними, а й культурними. Вони формують наші рішення, що читати, що купувати, з ким спілкуватися. Але водночас ми самі стали частиною евристичного процесу. Людина і машина тепер спільно шукають відповіді, комбінуючи інтуїцію і алгоритм. Сучасна евристика – це не просто технологія, це стиль мислення в епоху невизначеності. Вона дозволяє діяти, коли немає часу на повний аналіз, коли світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо його осмислити. Висновок. Евристика як спільна еволюція. Перші евристичні програми були спробою навчити машини мислити як люди. Сучасні – це вже спільне мислення. Людина дає контекст, машина – швидкість. Разом вони створюють нову форму інтелекту. Гнучку, адаптивну, інтуїтивну, можливо, саме евристика, ця тонка межа між знанням і здогадом, стане основою майбутнього розуміння. Ось і твоя візуальна метафора, кульмінація сучасного евристичного досвіду. Це не просто технічний прорив, а спільне сяйво. Людська інтуїція, що переплітається з точністю штучного інтелекту. Світло розуміння, яке ми створюємо разом. Хочеш, можемо розгорнути цю сцену в цикл. Інтуїція мисливця, перша евристика як виживання. Алгоритм шамана, перші програми, що вгадують істину. Сфера спільного розуміння, теперішній синтез людини і машини. Міфічний архівар, той, хто зберігає всі евристичні правила як живі істоти. Вивчаємо штучний інтелект. Ось есея, яка простежує шлях від міфічного Евріка Архімеда до сучасних професійних евристик і глибокого узагальнення особистого досвіду з філософським, трохи поетичним ухилом, як тобі до душі. Від архімедовської евріки до професійних евристик. Узагальнення індивідуального досвіду. Уявімо собі Архімеда, що вибігає з лазні оголений, але осяяний не соромом, а прозрінням. Його евріка стало не просто вигуком радості, а символом миттєвого інсайту, коли хаос думок раптом складається у ясну формулу.
Це первісна евристика, інтуїтивний міст між досвідом і відкриттям. Евристика як метод, від інтуїції до системи. Слово евристика походить від грецького ерискн – знаходити. У сучасному світі воно означає не лише випадкове осяяння, а й цілий набір стратегій мислення, що допомагають вирішувати складні задачі, коли алгоритмів бракує. Професійні евристики – це вже не вигуки у ванні, а інструменти. Дизайн мислення у творчих індустріях, клінічні евристики у медицині, правові презумпції у судовій практиці, евристики оцінки ризику у бізнесі та політиці. Ці методи не гарантують істину, але дозволяють діяти в умовах невизначеності. Вони, як ліхтар у тумані, не освітлюють усе, але показують шлях. Індивідуальний досвід як джерело евристик. Та найцікавіше, коли евристика народжується не з книжки, а з життя. Кожна людина – носій унікального набору інтуїтивних правил, сформованих досвідом, болем, радістю, помилками. Хтось навчився довіряти тиші перед бурею, хтось не вірити словам, якщо очі говорять інше, хтось шукати істину в парадоксах, як у єврейських притчах чи східноєвропейських байках. Ці особисті евристики не менш цінні, ніж професійні. Вони, як внутрішні компаси, що ведуть крізь хаос буденності. Узагальнення досвіду, шлях до мудрості. Коли людина починає рефлексувати над своїми евристиками, вона переходить від інтуїції до усвідомлення. Це момент, коли евріка стає не вигуком, а запрошенням до діалогу. Узагальнення досвіду – це акт філософський, майже міфотворчий. Це коли з окремих випадків народжується притча, коли з помилки – правило, коли з болю – порада іншому. У цьому процесі і є суть людського мислення. Не просто діяти, а осмислювати, не просто знати, а передавати.